Так, друзі, всім доброго часу суток. Ну що, як ви всі помітили, вже похолодало дуже. Вон які листя жовті вже, середина осені. Я утеплився. Бачите, яка шапочка у мене. <laughs> Тепер не бікбейс, не бі-, не бейсболка, а така шапочка. Сьогодні у нас що в темі дня? Мармишка. Продовжую кайфувати на шістдесят четверту солідну азуровську паличку. Олівія і Олівія катушечка тисячка. Намотаний у мене тут нуль вісім шнурочок Light Game. Е, не нуль вісім, восьмижильний, е, нуль п'ятна-, решітка нуль п'ятнадцять. Ось такий ось шнурок. Поставив сьогодні нуль тридцять сім мармишечку саморобну свою і, як завжди, розвідника в сто п'ятому кольорі Хітомі один і один дюйма. Сьогодні ми з вами на Блакитному озері нашому. Так що погнали на воду. Зараз подивимося, що у нас. Похолодало буде брати чи не буде. Так, друзі, що вам сказати по паличці? Паличця, паличка заявлена верхній тест як один, один і вісім. Типу можна і поджигувати. Я пробував, мені не сподобалось. По джигу вона, мені здається, за-, взагалі не працює. Ось так кінчиком пограть мармишки до нуль п'ять грам. Класно.
А вище вагу ставив один. Ну, один ще куди не йшло, а от <clears throat> півтора вже, ну, вона завалюється, вона тягне, тягне, тягне і приманку по дну. Отак приходиться аж підривати, щоб отримати хоч якийсь одрив від дна. Тому я буду неї мармишити, ну, можливо, колись і поставлю там нуль шість грам, нуль чотири, у мене десь є такі грузки, типа на наноджигу, але то пізніше. Спочатку я звикну до мармишки з нею. Хм. Неї пот-, майже нічого не потрібно особо вигадувати, воно зашвирнув, зачекав трошки, руку поставив і по-, потроху крутю катушкою, ось о. Граю одним кінчиком. Спінінг дов-, довгий, майже два метри, точніше метр дев'яносто три, здається. І тому ці різні коливання можна задавати, які хочеш, самим краюшком спінінга. Ікс-геймом так не зробиш з моїм. До граму п'ятдесят вісім, той більш жор-, жорсткий. От ним класно джигувати. Ну, я і ним і мормишу. Опа, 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 бачили? Клювання було. Було клювання і бросив. Бубир, навіть, мабуть. Опа. Гарно було б білу рибку знайти, але вона щас дуже прохана. Її не видно на, на нашій водоймі, на цьому голубому озері, блакитному, той, вибачте. Тут треба знати, де вона обітає в таку холодну пору року.
Я тут по білій рибі ні разу не ловив, тому нічого не можу сказати. Так, ну що, тут галяк, йдемо далі. А ще, друзі, у нас трапляється ось таке, бачите? Кожного разу проходжу і все щось нове. І витягли, ну, можливо, недавно хтось витяг. Молодець, порвав, запутав. Оце ж ось все, бачите? Протоптано. На тихушку хтось поставить, заникає, а ти потім чекаєш ту рибу місяцями чи годами. Так, друзі, перший окунець в лузі. Взяв на мотиль. Біжи. Гукай ще своїх. Зараз зміню знову приманочку. Цього разу у нас буде танточка Блюджил від Фішапа. Раз окунець звабився на мотиля, то є велика вірогідність, що він звабиться. Я знову прийшов в це місце, повернувся, трохи воно відпочило, можливо, назад окунець зайшов. Опа! А на цій водоймі він дуже полюбляє колір блюджил. Так, ця гілка, все я боявся її зачепити, але я її зачепив. Не йо-майо.
Іди сюди. Другий за ним же. Такий довгий. Якийсь як. Ой. Ну, побіжиш сам. Знайшов я місцечко. Сьогодні такий вітрюган, що куди не під'їдь. Скрізь у нас задуває. Ну все, бачите, граю кінчиком і веду мормишку. Так, а там зацеп, зачеп там. Ну, ще буде. Два підряд було. Ні. Ну, кидає паличка так собі. Треба звикати. Розмахуватись сильно не треба. Солідна вершинка. Сама шпуляє. Так, ну це вже трава, чую, щось сіло. Опа. <clears throat> Був тичок невеликий. Ну, добираєш? Ага, добро, він уже там сидить. Ось о, в прямому ефірі, бачили? І відпадають. Це хорошо, що я таку маленьку мормишечку поставив. Велику б і не заглотив би він.
І всі тут в берегу стоять, прямо під ногами. Якраз те, що й треба при ловлі мармишкою. Шнурочок хоч і тонесенький, але ж, бачите, ось такий вітер не дуже любим буде кидати, то що здуває. Так, от, мабуть, три рибки й було. Три рибки було, мармишка їх знайшла. Переходимо в інше місце. Так, що ж таке, де ж риба, друзі? Вже обійшов так чималенько місцяків, поміняв кучу приманок, зацепився, обірвався, перев'язався. А окунь рота закрив, йо-моє. Аби ще знайти, може, якусь плотвичку чи хоч верховодку. Не вдається поки знайти нічого. Ух ти! Кльовака, друзі. Мілкий окунчик. А, навіть не окунчик, а бубирік. Бачите, тут можна на таких глибинах знайти і бубрів. І доволі таки великого розміру.
Ну що, передає тактильні відчуття від вудлища гарні. Передало в руку чітко тук-тук. Ну, через шнур, мабуть, напевно, ще трохи. Теж чим тонший, тим краще відчуття покльовки. Та й взагалі всього. Ну, скудненько, скудненько. Шукати її на мормишку. Конечно, обик... звичайний джиг зараз буде працювати краще. Мармишка то таке. Ну, зато круглий год будеш з рибою. Цілий рік можна ловити, окрім криги. Так, друзі, ну що, буду я завершувати, вже темніє. Чотири хвостика я вам показав. Щось рибаків взагалі, кажуть, нічого ні в кого. А у нас з вами є. Тому я ж вам ще раз кажу. Якщо хочете відчути ці клювання, то пробуйте мармишові палки, мармишка. І буде вам риба. Не така крупна, як всім цього б хотілося, але саме відчуття клювання і поїмка рибки принесе вам тільки мармишинг. Тому, як завжди, всім ні хвоста, ні луски. Дякую за перегляди. До нових зустрічей. Слава Збройним силам. Всім пока.